Перші вихідні тільки як відпустили, їздив до Чистікова от, на могилку, бо от, не попав же ж ніяк. На його могилі сказав, що, кажу, буду тепер шкандибати за двоїх. Був виклик, то трактор горів оце в Зеленому Гаю. Ми приїхали, горить комбайн, оказується, на этом, низькорамник називається. То, ні, ну, нема нічого, ніякого ето, при... тягача ніякого нема рядом. От. Ні, ніхто тоді ще не знав, що скид був на нього, оказується. І то, тут тільки то, передали по рації, що воздух, ну, що щось в воздухі літа неопределенне. І ми ж тільки ото водитель машину заглушив, ми ж тільки в укритті. А укриття якраз, виходить, ото возле машини отак. І ми пробігали, і ото нас ото, ну таке, як полювали, скоріше всього, за, за нами. Отут в коліні ще осколок остався, то його не доставали, тому що можна було повредити більше мишць.